Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити великодній віночок. Із таких простих матеріалів, як цупкий картон, фоаміран глітерний і звичайний, стрічки і мереживо. Все, все, що нам потрібно для виготовлення такої краси. На картонній основі малюю внутрішнє коло для основи майбутнього віночка. Діаметр внутрішнього кола складає вісім з половиною сантиметрів. Потім малюю зовнішнє коло, діаметр якого набагато більший, але сама ширина між внутрішнім та зовнішнім колом складає шість з половиною сантиметрів. Ну і вирізаю, звичайно. Аби картонна основа була більш стійкою, виконую ще один додатковий шар із картону. Декорую картонну основу звичайною широкою стрічкою. Ширина моєї стрічки складає п'ять сантиметрів. Цю стрічку я не використовую вже досить тривалий час, вона мені не подобається за кольором, але для декорування основи для віночка вона підійшла чудово. Проте її не вистачило, тому я доповнюю її іншими шматочками стрічок, які в мене залишились від попередніх проєктів. Незважаючи на те, що картонна основа декорована різними відтінками і забарвленням стрічок, вона все одно набагато виглядає краще, ніж якби була просто картонною. Великодній віночок буде в мене складатися із імпровізованих писанок та квітів маку. Тому зараз виконую саме імпровізовані писанки. За основу я взяла картон, шаблон я перемалювала з мережі інтернет, такий, який мені сподобався, яйця курячого, трохи його збільшила, вирізала необхідну кількість цих шаблонів із картону і тепер декорую їх глітерним фоаміраном. Фоаміран вирізала теж трохи більшим, як ви бачите, краще вирізати більше, потім підігнати за розміром, ніж вирізати менше і потім засмучитись, засмучуватись через те, що трохи щось не вдалося приклеїти точно за розміром.
Деталь, вирізану більшу за необхідним розміром, завжди можна скоригувати, відрізати зайве. А ось із меншої деталі ви вже здорову більшу не зробите, як би вам не хотілося. Тому краще зробити із запасом. Імпровізовані писанки буду декорувати за допомогою мережива. Тут я приміряю, який мені необхідно вирізати шматочок, вирізаю необхідну кількість шматочків із мережива різного забарвлення, розкладаю, щоб я потім не заплуталась, яку писанку треба яким кольором оздоблювати, і переходжу до оздоблення. Саме мереживо наклеюю на основу кольорову писанки, а кінці цього мережива загортаю на виворітню, на зворотню сторону і фіксую за допомогою клею так, аби мереживо повторило контур яйця. Потім я ще додаю стрічку. Це за бажанням, в принципі, як і мереживо. Хоча, як на мене, з мереживом ці писанки імпровізовані виглядають набагато краще, тендітніше, цікавіше, ніж просто із глітерного фоамірана. А взагалі, якщо під рукою нема цього самого глітерного фоамірану чи взагалі будь-якого фоамірану, зверніть свою увагу на звичайний картон для творчості або на будь-яку тканину, джинсову, бавовняну, будь-яку. Ви знаєте, ваша фантазія вам підкаже, що треба використати. І писанки ваші імпровізовані будуть не гірші за мої. Невеличка порада. Декоруйте зворотню сторону цих самих імпровізованих писанок, тому що вони будуть все одно виглядати з-під основи картонної декорованої і трохи будуть вибиватися із загальної картини трохи таким неохайним виглядом. Тому я цього не робила, в мене, на жаль, фоамірану теж було замало, я використовувала, як ви бачили, шматочки, ці залишки я ще в подальшому буду використовувати, тому їх залишила, а писанки так і залишила неоздобленими з іншої сторони. І коли перегортаю цю картонну основу, то, знаєте, в очі все-таки кидається трохи неохайність саме в тому, що зворотня сторона залишилася недекорованою, проглядає цей самий картон, картонна основа. Хоча віночок цей буде висіти або на дверях, або на будь-якому іншому місці, і зворотню сторону ми, в принципі, бачити не будемо. Але внутрішній голос, який говорить завжди, що треба виконувати роботу охайно і достойно, такі мені зауваження зробив. Я вирішила додати об'єму роботі за допомогою пробкових деталей. Хоча цього можна було б і не робити, звичайно, а просто наклеювати ці писанки імпровізовані на декоровану картонну основу. Теж було б непогано. Але мені ця ідея прийшла на думку, і я вирішила її використати. Ви знаєте, не помилилась, дійсно, мені так більше подобається, а ви вже дивіться самі. Виготовляю маки. Їх я буду робити зі звичайного фоамірану, який придбала в Аврорі, червоного кольору. Для цього мені необхідні шаблони пелюсток маку. Я їх знову-таки взяла з мережі інтернет. Одна пелюсточка більшого розміру, інша пелюсточка меншого розміру. Вирізаю їх із фоамірану. Спочатку, звичайно, я перевела необхідну кількість цих пелюсток на лист, а потім вирізала. Хочу сказати, що загальна кількість пелюсток маку складає вісім штук, чотири великого розміру пелюстки і чотири меншого розміру пелюстки. А надалі буду чаклувати над ними, аби надати їм більш природний вигляд. А допоможе мені в цьому чаклуванні звичайна праска. Праску необхідно виставити на температуру середню температуру. Я навіть не знаю, яка в мене, хоча в мене праска не дуже гарно гріє, тому я виставила її, цю температуру, на три кола. Мабуть, ви вже повинні самі орієнтуватися від того, наскільки добре і швидко нагрівається ваша праска. І потім прикладаю цю пелюсточку на поверхню праски. Довго не тримайте, тому що фоаміран може, звичайно, пристати, приклеїтись навіки до цієї поверхні, і ви зіпсуєте свою улюблену праску. І вже після нагрівання ця, ця пелюсточка стає дуже піддатливою до формування оцих складочок, хвильок. Тому, не поспішаючи, починаєте загортати края на себе, як я роблю це на відео. І у вас виходить вже із рівної поверхні майже справжня пелюстка маку.
Тичинки я виконую із чорного фоамірану, нарізаю смужечку шириною один і три сантиметра, один і чотири до півтора сантиметра. Але півтора все-таки колись я робила, це занадто широка смужка, тому до півтора сантиметра нарізаю, потім її дрібню, да, більш дрібні розрізи роблю і наклеюю вже на готову тичинку. Саме мається на увазі, в Аврорі теж я купила такий декор, він називається ліщина, і вона чудово виконує саму серединку, на якій тримаються ці чорні тичинки. І такою, таким собі равликом я накручую на дротяну основу і отримую вже готову серединку маку. Пелюсточки меншого розміру наклеюю по колу, розташовуючи їх у формі зіроньки. А пелюсточки більшого розміру наклеюю поверх меншого розміру пелюсточок, саме намагаюсь розташовувати їх теж у формі зіроньки, але закриваючи тим самим прогалини, які утворилися між маленькими пелюсточками. Ну ось і все, мак готовий. Таких маків я зробила три. Нічого я більше робити не буду, оскільки внутрішню, вірніше не внутрішню, а зворотню сторону ніхто бачити не буде, тому ніяким чином її не декорую. Просто відрізаю дріт і трохи його фіксую за допомогою крапельки клею. Все. Потім буду розташовувати маки на основі. Маки розташовую впритул один до одного, хоча якщо я зробила б меншу кількість імпровізованих писанок, то маки можна було б розташувати не так близько один до одного, зробити їм більше простору, але у мене був саме такий задум, тому їх саме розташовую дуже близько. А ви вже дивіться самостійно. Далі декорую маки за допомогою листочків вже готових. Звичайно, це не макові листочки, але я думаю, що це не принципово. Головне, що є зелень, яка розбавляє червоний колір і додає смачних таких кольорів кольоровій гамі. Потім додаю ліщину ту ж саму, яку використовувала за основу для виготовлення маку. Зробила такий собі імпровізований пуп'янок, додаю трохи, буквально дві гілочки евкаліпту, він теж дуже гарно виглядає в цій композиції, і все.
Мені не подобаються прогалини, які я бачу на внутрішньому колі між імпровізованими писанками. Ці прогалини декорую за допомогою листочків евкаліпту. Між писанками теж додаю зелень. Це імпровізований такий кущик, який я зробила із довгої деталі колишнього декоративного букету, просто склала її декілька раз, зафіксувала клеєм, додала ще одну декоративну деталь у вигляді листочка довгого і приклеїла. Все це можна, в принципі, замінити будь-яким матеріалом. Хочете, можете використовувати зелень в такій кількості, яку я використовую. Не хочете, не використовуйте. Немає зелені готової під рукою, завжди є кольоровий зелений папір, картон чи фетр, або ж той же самий фоаміран. Далі нарізала багато стрічок різнокольорових, вони мають ширину нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ви ж пам'ятаєте, я їх використовувала для оздоблення писанок, тому я використала їх і для того, аби зав'язати такий цікавий різнобарвний бантик. Цей бантик фіксую на картонну основу і віночок готовий. Але не забудьте про петельку, вона теж необхідна.